Дозвіл на зброю відтепер у Дії. Як працює сервіс і які плани розвитку, говоримо із Валерією Коваль, заступницею директора департаменту розвитку електронних послуг Міністерства цифрової інформації. Пані Валерія, добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отож, у застосунку «Дія» з'явилася нова послуга. Там можна завантажити, отримати дозвіл на зброю. Розкажіть, будь ласка, про цю послугу детальніше. Я лише додам, що е, знайшла статистику, що загалом зараз в Україні близько одного мільйону власників зброї.
Так, нещодавно ми опублікували інформацію про те, що в нас проходить зараз бета-тестування відображення дозволу на зброю та можливості отримання витягу про зброю. Це стало можливим завдяки запуску Єдиного державного реєстру зброї. В мобільному застосунку всі, хто мають зброю і вона є в реєстрі, в Державному реєстрі зброї, зможуть це легко і швидко отримати. Для цього треба в першу чергу оновити застосунок до останньої версії і або прогорнути всі документи, які є, і натиснути «Додати документ», і обрати тип документу «Дозвіл на зброю», і якщо в реєстрі міститься інформація, то ви зможете побачити всі види зброї, які у вас наявні, і отримати відображення в Дії. Також у разі потреби можна згенерувати витяг про зброю. Для цього потрібно на самому екрані зброї натиснути три, три крапочки і натиснути «Сформувати витяг». Після цього цим витягом можна користуватися, його відображати відповідно тим органам, в яких життєвих ситуаціях це необхідно.
Тобто, наскільки я розумію, е, і далі процедура отримання дозволів на зброю видає хто? Ем ве ес, правильно? У Дії без...
Так, саме так. Поки е, це процес не отримання самого дозволу, а відображення дозволу, який вже був виданий раніше.
Це як так звані, наведу паралель з водійськими посвідченнями, з водійськими правами, коли, до прикладу, людина отримує права і вона може підтягнути собі безпосередньо цей документ у своєму застосунку у Дії. Скільки вже...
Саме так, саме так. Тому що зараз, ну, зараз, коли видавалися дозволи на зброю, як правило, це виглядає просто як паперова маленька така книжечка, з якою потрібно обов'язково мати її при собі, і яку запитують, можуть запитувати правоохоронні органи. А тепер, як ви вірно зазначили, за аналогією водійських посвідчень, вам не потрібно шукати цей паперовий документ, де ви його залишили там в іншій куртці або в іншій сумці.
І ви зможете легко, швидко його в Дії відображати представникам поліції, правоохоронним органам за потреби.
І це так звана собі папка твоїх документів. У тебе там є паспорт, у тебе там є водійські посвідчення, у тебе там є, якщо ти маєш зброю, дозвіл на зброю, в тебе все тепер в одному місці. Але це не означає, що Дія видає дозволи на зброю. Дія просто, так скажемо, зберігає сервіс, на якому можна зберігати безпосередньо дозвіл на зброю, аби його не потрібно було носити. Е, скільки часу вже працює дана послуга у застосунку Дія? Наголосіть, будь ласка.
І маємо ну, досить таку гарну статистику з точки зору використання і відображення. Станом на зараз вже згенерували документ, ну, відображення зброї майже двісті тисяч українців.
Пані Валерія, я так розумію, що
Тому бачимо таку активне залучення до цієї, до цієї послуги і будемо спостерігати далі попит і відгуки користувачів, тому що в першу чергу ми обов'язково стежимо за відгуками, орієнтуємося на них і в разі наявності якихось побажань виправляємо, додаємо новий функціонал.
І на завершення останнє запитання. Які плани щодо якраз безпосередньо розвитку цієї послуги? Ви якраз в попередній відповіді сказали, що стежите за тим, що люди кажуть, потрібно додати або ж забрати. Я так розумію, що сервіс будете ще оновлювати або ж доповнювати.
А зараз можу сказати лише те, що ми цифровізували саме документи для того, щоб пред'являти на вимогу по зброї. Всі наші напрацювання ми повідомимо згодом.
Дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення. Валерія Коваль, заступниця директора департаменту розвитку електронних послуг Мінцифри, була з нами у головному за день. Ми говорили про нову послугу у застосунку «Дія» – дозвіл на зброю. Як ж отримати дозвіл на зброю, ми спитали у начальника сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції Львівщини Віктора Катерини.
Громадяни, які досягли двадцятиоднорічного віку, можуть отримати дозвіл на придбання зброї травматичної або мисливської гладкоствольної. Громадяни, які досягли двадцятип'ятирічного віку, мисливської нарізної. Може подати самостійно через електронний кабінет громадянина документи, може звернутися в магазин з реалізації зброї, тобто мисливський магазин, подати там документи, і може безпосередньо прийти до нас, тобто в територіальний підрозділ Національної поліції, в сектора контролю за обігом зброї і подати також перелік документів для отримання дозволу на зброю. Для подачі документів Необхідно подати заяву до органів національної поліції, також медичну довідку форми сто двадцять сім дріб нуль, курси навчання, якщо це вперше отримує людина дозвіл на зброю. Це дві квитанцію для отримання дозволу на придбання, це сума вісімнадцять гривень. І після цього, коли людина придбає на реєстрацію, це сума дев'ять гривень. І якщо це нарізна або гладкоствольна зброя, значить обов'язково це є договір страхування. Після цього він отримує дозвіл на купівлю, йде у відповідний магазин спеціалізований, купляє зброю, відповідну, яку він подав документи. Після цього звертається для реєстрації, і тоді вже дається йому дозвіл на зберігання носіння, і він нею користується. Подав документи чи заяву, подав документи на отримання дозволу на гладкоствольну, він може купити декілька одиниць гладкоствольної на протязі трьох місяців. Ну, тобто дозвіл дійсний три місяці. Після цього він реєструє цю зброю і користується нею, дозвіл вже вдається на зберігання носіння на три роки. Потім через три роки йде процедура перереєстрації і продовження дозволу на зберігання носіння. На території Львівської області є шістнадцять магазинів, які торгують зброєю. Вони є і на сайтах, і в доступі в мережах соціальних, і в пошукових мережах. В спеціалізованому магазині зброї, чи це зброю з рук, і переоформив відповідно, якщо з рук орган національної поліції, сектора контролю за обігом зброї чи відділу контролю за обігом зброї, зобов'язаний зареєструвати зброю на протязі десяти днів. Якщо він не реєструє, значить несе адміністративну відповідальність. З двадцять третього року ми вже, скажімо, на паперовій основі дозволів не видаємо. Ми видаємо тільки витяги з електронного реєстру зброї, єдиного реєстру зброї. Значить, зараз запровадилася вже система «Дія», яка дозволяє громадянам, які користуються зброєю, мають в власному користуванні, Дія підтягує їхні дозвола. Е, ті дозвола, які ми, скажімо, видали через єдиний реєстр зброї. Є дуже багато громадян, які зараз мають ще на паперовій основі, так скажімо, в народі книжечка зброї. Щоб оцифрувати даного, скажімо, власника зброї, має бути <clears throat> виключно в справі його особовій перелік документів, які можна оцифрувати. Якщо він не оцифрований, нехай люди звертаються до нас, ми оцифруємо, зробимо, і люди, і громадяни будуть підтягувати ту зброю в дію.